Вся ця концепція антиросії, вона теж не вічна, вона вже тріскається, просто по повній програмі вже тріщить ця ідеологія, яка для нас має стати просто гірким історичним уроком, що Не можна будувати свою державу на основі самоствердження за рахунок іншої держави. І ще ключова помилка самого формулювання «антиросія» у словосполученні «анти» та «Росія», у тому, що взагалі у, у цьому словосполученні є слово «Росія». Це говорить про те, що навіть через свою там лють, образу, комплекси ми все одно продовжуємо себе ототожнювати з Росією. Тому що те, що ти озвучуєш, те, на що ти дивишся, неважливо там, як на ворога дивишся чи як на друга, ти себе ототожнюєш з тим, про що ти говориш, ти себе ототожнюєш з тим, проти чого ти борешся. Кожен бореться з рівним собі ворогом. Якщо ми з росіянами так бадаємося один з одним, значить ми рівні один одному вороги. Те, що у когось там більше зброї, більше землі, населення, це все математика, це деталі, окрема тема. На е, міжособистісному рівні, на психологічному рівні ми, вибачаюся за тавтологію, рівні вороги, тому що тільки рівні вороги один з одним так сильно зіштовхуються лобами. Тому ми маємо як взаємно ворогувати, так і взаємно приходити до якихось компромісів і встановлювати для початку нейтральні відносини. Це дуже важливо.